Міліція перешкоджає активістам доїхати до Києва. Про це заявляють учасники Євромайдану. Розповідають, дорогою автобуси постійно зупиняли для перевірок працівники ДАІ, особливо на під'їзді до Києва.
На дорогу витратили десь близько 12 годин, зупиняли 6 разів по дорозі і перед Києвом, і на під'їздах, на підступах до Києва.
Гаїшник прижав плечми двері і не дав вийти людям.
Передамо слово. Значить, є інформація, хто новоприбулі, інформуємо вас, що є інформація, що працівники ДАІ на в'їзді в місто Київ, зокрема на Житомирському КП, тих людей.
Це перший пост. Другий пост – Житомир. Те ж саме. А третій пост вже у Києві, перед самим Києвом людей зупинили. Ми заказали таксі, платили по 200 гривень, щоб доїхати сюди.
Будемо дізнаватись, де це сталося, з ким і як. І в жодному разі всієї України.
Справа в тому, що ми добиралися на поїзді, тому я вважаю, що це занадто для нашої влади зупиняти поїзда.
А зараз я передаю слово пану Петру. Це, напевно, найбільш
Тим часом у Кіровограді працівники Державтоінспекції не випустили маршрутки з громадянами, які їдуть до Києва. Про це повідомляє прес-служба Кіровоградської «Батьківщини». Проблеми з добиранням до столиці виникли і в жителів Чернігова. За даними оперативного штабу, у Чернігові зранку маршрутки зняли з рейсу, аби люди не поїхали в Київ. А під Южноукраїнськом правоохоронці затримали автобус з активістами, ніби через анонімне повідомлення про замінування машини.